Пам'ятаю, що замміністра чи хтось сказав, що ви вже переїжджаєте.
Да, ну я, я пам'ятаю цю історію. Насправді вона була викликана тим, що десь там в Фейсбуці з'явилася інформація, що е, є такий вдалий кейс переїзд університету з Харкова. Ну там просто не вказали, який університет переїхали. Всі, звісно, розуміють, що якщо університет, то мова йде про Каразінський університет. І всі відразу почали телефонувати, питати, це так, це правда чи ні. Причому телефонували з різних країн, як кажуть, знову з різних континентів. Тому що ну, це, це був, мені здається, якщо можна порівняти з вибухом, це був вибух інформаційний, всі налякалися. І е, я зателефонувала тоді е, голові військової адміністрації, спитала, скажіть мені, будь ласка, може, я чогось не знаю, не розумію, але ми е, в Харкові плануємо залишатися в Харкові. Нас запевнили, що наші Збройні сили тримають оборону, що Харків стоїть, Харків бореться. І тоді я зібрала засідання вченої ради, поставила це питання, спитала у своїх колег, деканів, кажу, давайте будемо приймати спільне рішення. Ми розуміємо, що університет – це символ Харкова, це серце Харкова, і е, якщо ми кудись будемо рухатись, ми просто викликаємо якусь е, тривогу, перш за все серед наших е, містян, про те, що щось відбувається. Я зателефонувала міністру тоді і сказала, що ми залишаємося в Харкові, ми беремо всю відповідальність, ми розуміємо це і працюємо.